Шукаєте будинок з басейном, гарною панорамою, закритим котеджним містечком під Києвом, з гарним дизайнерським ремонтом, тоді вам до нас. Будинок двісті двадцять п'ять метрів, плюс тераса, є паркомісця на декілька авто, такий басейн, ділянка в районі десяти соток, всі комунікації заведені, є газ. Нагадаю, знаходиться в закрите котеджному містечку, зараз покажу вам ремонт. В будинку зроблений гарний дорогий дизайнерський ремонт, передпокій з шафами, потім йде така гардеробна, тут є пральня і там ще котельня. Далі йде кухня-вітальня, кухня з технікою Франке, з таким гарним острівцем, підсвіток багато, така їдальня зі столом, вихід на терасу з двох боків і на басейн. Така гарна вітальня з такою камінною зоною. І така підсвіточка крокова, вона включається. Також на першому поверсі є санвузол, туалет, душова, біде, рукомийник, церква і кімната окрема. Другий поверх. Коридор з такою шафою класною. І раз кімната, два кімната, мастер-спальня зі своїм трюмо, також зі своєю гардеробною. І свій санвузол, душова, ванна, два рукомийника, дзеркало, будь-де як Купер Хантер кондиціонери, загальний санвузол ще, туалет, біде, душова, також рукомийник з дзеркалом. Це третя спальня на другому поверсі і четверта спальня, нагадаю, п'ята на першому поверсі. Запрошуємо вас на перегляд, в описі буде ціна, контактний номер, є всі месенджери. Будемо раді.